Ой.
Де лягай спати, я зараз цього з'їм.
А це о що таке?
Що?
А це о що таке?
А я не знаю, що таке.
Не знаєш, да? Точно?
Де лягай спати?
Тривога.
Ти та ж кінчилась.
Знову.
Хуй мамі. Не хуй. Кацапи йобані. Що ти їш?
Шоколадка.
А? Та їж, я не їм.
Міленіум. Ні?
Да.
А що таке, зайці бігають?
Ті зайці, тобі в голові зайці бігають.
Ні, така, що зайці бігають за городом.
Які зайці? Рукаті, да, бігають. Це гарантія, ти не закрив.
Закрив.
Зараз я провірю, бля. Казала тато, що хреновато.
<laughs> Мені так само каже.
Бакс, а ну тихенько.
О, я до нього, я вам ковбасу приніс.
Тихенько.
Це мої хлопці, в мене ресторан є, а вони коротше, пішли вчора. Вони збирали.
Пошел вон, зараза, ёб твою мать.
Тримайте, це вам подарунок, ковбаси.
Да?
Да, тримай.
Ставлю тут збоку. Тримайте, це такі емблема, моя жінка робила.
Спасибо. Чуєш?
Гарно.
Ти з твоїм розговором, ти на артиста похожий.
Серйозно?
Так файно говориш.
А ну вгадай, дід, звідки він приїхав, цей хлопець. Як ти думаєш?
О, це цікаво.
Це, видно, з-під Києва там.
Не, не вгадав. А одесит.
Ні, ти що? А з Одеси?
Одесит, так.
Да, я думав, а я щось подумав з Львова.
У Одесі так не говорять.
Ну я вже давно.
Там все по-російськи мовлять.
Я взагалі з самого дитинства російською тільки, в школу російською, всюди російською.
Да.
Але я був в військовій академії колись, працював.
А по-німецьки шпрахи?
Тоді коли.
Дідусь, а чи не проти ти випити ось це?
Що? Що це таке?
Ой.
Гималаи пропитаны духом снежного барса.
Попробуй.
Именно это животное является настоящим символом
Ти все про сніжного барса дивишся?
Люксове.
Гималаев.
Як тобі?
О, добре.
Охлаждає, да?
Да.
Дід, я робив неправильно. От мені люди підсказали, наші дорогенькі підписники, що я зробив неправильно. Це треба було спочатку трімером пройтися, а потім вже бритвою.
Это место вечно покрыто ледниками и снегом.
Я ж не знав цього. Тепер треба, дід, що перед тим, як я тебе буду брити, спочатку треба трімером пройтися, а потім бритвою.
Место, где силой снежной Его пустынность – это его очарование.
Зараз я поп'єш, подивишся, я знайду трімера.
Это Гималаи.
Це буде завтра.
Чистое снегом место на земле.
Як це завтра? А що, сьогодні будеш ходити на пів підстрижений чи що?
Но это еще не все, что можно найти в Гималаях.
Ні, ну як хочеш.
Ні, серйозно.
Як тобі вийде?
Та вийде, дід, зараз будемо це питання вирішувати.
Часть вторая.
Я зараз лягаю спати.
Сусі-мусі.
Мала спить. Тихо.
Отут.
Чш.
Хай віддихає.
Подивись, як мокро.
От, а що це таке? Все валяється, кашкет його валяється.
Та ж я порозливав щось цю, був в цьому воді.
Дід, ну ти знаєш, що ми за нього тебе не лишимо голодні, правильно?
А, я знаю. Ой.
Ну то зараз залітає в ротик. Зараз залітає в ротик, ну просто.
Давай, хватить пиздякати.
А ну прокоментуй, дід, ну що тут можна прокоментувати?
Що це?
Так, дід, кров'яночка.
Так.
Яєчко.
Так.
Кашка Аня приготувала. Аня готує.
Спасибо, спасибо.
Я підтримую таку ідею, тому що ти маєш бути ситний, правильно?
Да, ну, правильно.
Ну то все, смачного тобі.
Спасибо.
А ну пробуй. О.
То, що надо.
За кров'яночка для тебе, це сама краща кров'яночка на Україні. Кстати, це нікому не кажи тільки, добре?
Да.
Все, смачного тобі.
Так.
Все, давай.
Спасибо.